Копаю якраз під деревом, скарб під деревом. І тут щось є. Ха-ха-ха, монет. Купа монет. Це білі гриби, гляньте. Хо-хо-хо. Оце краса. Ух-ух-ух-ух. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо в такому чудовому лісі по Першій світовій війні. І тут будуть обов'язково знахідки. Якщо не знахідки, то гриби. Зараз сезон грибів. Друзі, не забувайте підтримати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя. Ну що ж, погнали! Від бліндажів до місця парковки потрібно пройти приблизно 300 метрів. І я так похапцем ішов, особливо не зупиняючись, але потужний сигнал заставив мене трішечки призупинитись і довкола роздивитися. І перший кольоровий сигнал, я бачу, це щось кругле. Насправді думав, що сміття, мабуть, осколок якийсь, але ні. Бачу, це монетка, друзі. А що за монетка? Бачу профіль. А це означає, що це профіль Франца, австро-угорського імператора, і це один крейцер 1800 року, мені так здається. Ось як я і казав, гордий профіль австро-угорського імператора. А тут номінал монети в такому гербові. Одиничка, а тут 1, 8, а тут 0, 0. Це монета 1800 року. Ну що ж, монеті вже 222 роки. Будемо шукати щось інше, срібло, золото, щоб краще зберігалося, хоча тут із піску попадаються монетки в дуже-дуже гарному стані. Друзі, можливо, це ще не все, тому що ось тут аналогічний сигнал. Можливо, малесенький гаманець. Ну що, копаю якраз під деревом, скарб під деревом. Тут, друзі, здається, не одна монетка. Ну ось, я трішечки підкопав і бачу, ось виглядає. Отут, придивіться краще. Бачите? Ну що, хоп, хоп, що це у нас? Що це у нас? Також, здається, одиничка. Також одиничка, але зелененька, в кращому стані. Так, бачите, одиничка 1800 року. Ну що, будемо пікати ще раз? Подивимося, можливо, будуть ще монеточки. Люблю гаманці. До речі, я тут два гаманці вже знаходив. І тут щось є. Ха-ха-ха, монет. Купа монет.
Де ж вона, де ж вона? Я вже торкаюся її. А, бачу, бачу. Велика монета, велика монета. Трійка. Трійка. Клас. Так, це вже третя монетка. І що? І тут монетка є. Ось десь тут майже торкаюся її. Де ж вона, де ж вона, моя монета? Є ще одна. Одиничка. Гаманець онлайн. Цікаво, правда? І все? Поки що більше не чую. Треба металошукачем пробувати. Все, друзі, на жаль, гаманець невеликий, малесенький такий. І тут всього 6 крейцерів. Одна трійка і 3 одинички. Ну, стан такий собі. В принципі, ось бачу трійка, буде нормально, якщо її почистити. Сама перша монетка, вона була поверхнева і тому вона геть гнила. Те, що глибше, краще збереглося. Ну, на жаль, ні срібла, ні золота немає, але це лише перший сигнал. Уявіть, перший сигнал і вже така непогана знахідка, якій понад 200 років. Сподіваюся, що далі буде краще. Що ж, друзі, вгадайте, що це за артефакт. Ось такий він. Отут ще такий гнучкий досить. Ну, хто знає. Підказую, це кротоловка. У Радянському Союзі ловили кротів і, здається, здавали їх. Ну, їхні шкірки здавали. Цей засіб ставили у нірку, кріт пролазив, зачіпляв і його придавляло. Ну, ось так, бідні тварини. І ще відголоски цього зустрічаються у лісі. А можливо, це не радянський період. У мене ще один сьогодні скарб, і це скарб заліза. Ось такі кілки залізнодорожні. Це від вузькоколійки. Не знаю, для чого їх солдати використовували. Можливо, десь застосовували у будівництві бліндажів. Ну, ось такі, їх тут сотні. Глибина невелика, ну, до 10 сантиметрів, і лопати просто не можна встромити в землю. Все засипано цими кілками. Ну що ж, я тут навіть викопав, мабуть, 30, а то й більше. Ось таке залізяче. Подивіться, до речі, яка земля, чорнозем. І подивіться на стан заліза. Залізо в дуже гарному стані. Знайти би тут якогось багнета було б просто чудово. На цей раз, друзі, в мене схрон підков. Я навіть докопувати не буду, тому що їх ще багато. Я відійшов далеко від автомобіля, прикопаю на майбутнє. Ось такі підкови зі шипами і з цвяхами. Можливо, коней солдати з'їли. Ну а що робити з кіньми, наприклад, які поранені?
Осколками чи кулями. Їх потрібно було добивати, ну і, звісно, можна було б і з'їсти. І у мене знову артефакт, але, чесно, я забув, як це називається. Бачите? Це для точильного бруска. До речі, використовувалося, мабуть, до середини ХХ століття, а в декого в селах воно ще й досі є. Всередину вкладався брусок точильний і можна було йти і косити щось. Інколи попадається і на позиціях по Першій світовій війні. Ну, мабуть, конюхи косили траву своїм коням. Я знайшов таку місцинку. Бліндажів немає, але все всіяно гільзами і різноманітним сміттям. Можливо, тут були намети. Попробую пошукати, можливо, і пощастить мені щось знайти, окрім грибів. До речі, грибів я вже трішечки назбирав. Пізніше покажу. Що ж, друзі, майже на дні бліндажа, в бруствері, ось бліндажа, такий потужний сигнал, залізо, колір, ну і це залізо, як бачите, саперна лопата Австро-Угорщина, ще було дерево. Навіть трішки збереглося. Ось така вона, на жаль, на жаль, друзі, але ні, ще досить міцна. Я її так не зламаю. Ну, артефакт. Хотів обстукати її цим деревом, ну, але бачите, вона міцніша за дерево. Можна забрати. Що ж, і продовжую шукати. Артефакти є. Копати приємно. Пісочок. В лісі потемніло і розпочався дощ, але атмосфера неймовірна, тому що надзвичайно тепло. Будуть гриби. Бачите, як вони ростуть. Ось один грибочок. Ну, такий вже не дуже. І вони такими сім'ями ростуть. І бачу ще один. Ось грибочок польський. Ну і тут потрібно дивитися, їх довкола може бути надзвичайно багато. На позиціях, де я хотів шукати, ріжуть ліс. І на одних, і на других. Тобто я ходжу між двома такими смугами, де ріжуть ліс. Ну, тримаюся на безпечній відстані. Що ж, продовжую шукати. Йду на старі бліндажі, попробую ще на старих позиціях пошукати. Можливо, щось і попадеться. Ну і тим часом, поки йду, поки металошукачем махаю, то і гриби збираю. Гриби, друзі, ростуть в самій траншеї. Подивіться, йшов, знайшов одного, помітив. А тут один, два, три. Ще є? Мають бути ще. Ось, 4 такі маленькі. Дивіться, 5, 6. Ось тут, погляньте, який грибочок.
Гарнесенький. І цей гриб не їстівний. І, мабуть, ще будуть гриби, тому що, кажу, вони такими сім'ями ростуть. Їх тут досить багато. Потрібно просто уважно дивитися. Ростуть вони у мішаних лісах. Малесенька зміючка. Ей, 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 маленька. Не рухається, бо мокро тут. Ось полізла. Я її гладжу легесенько. Ну, гаразд, не буду турбувати. Завжди, друзі, моторошно від таких знахідок в лісі. Ось знайшов хреста в глибині лісу. Пише тут 2019 рік, його у 2019 році поставили, але на місці ось такого старого хреста. А цей хрест значно старіший. І, до речі, що я вам скажу, тут таке місце, наче викопане. Можливо, тут колись був похований партизан, ну або ще якась людина, і, мабуть, років 5, можливо, більше тому ці рештки перепоховали. Тому ось така річ. Але навіщо тоді поновлювати хреста? Ну, це може бути на пам'ять. Справді не знаю. Ось такий хрест і якраз яма. Можливо, десь метр 70, метр 80 в довжину. Ну, хрест викопаний, до речі, ось цей. Гадаю, що перепоховали. В цій частині лісу я ще ніколи не був, і тут дуже багато траншей. Проте я пройшов майже 500 метрів цими траншеями і не знайшов жодної гільзи, жодного гудзика. Якісь неземні технології будували ці траншеї. Але десь має бути невеличкий табір тих саперів, що будували їх, що їх копали. Ну що ж, а в мене цікавий артефакт, справді цікавий, і це сокира. Сокира з глибини майже 40 сантиметрів. Ось вона. Ух ти! Клас. Сокира Тесло. Здається, вона. Подивіться, яка велика, стара, тому що обух круглий, вона кована. Ну, не знаю, яке століття, можливо, 18-17 століття. Ось такий артефакт. Ну що, забираю цей артефакт. На реставрацію, думаю, не підійде, але річ антуражна. Можливо, тут поряд ще будуть якісь сокири цікаві. До речі, ліс цікавий. Тут я знаходив декілька вже гаманців, я вам казав. Ну, а можливо, ще щось і цікаве знайду. На узліссі колись знайшли невеличкий гаманець срібла Сигізмунда III. Так, <laughs> ми в шоці трішки, подивіться, це білі гриби, гляньте. Хо-хо-хо. Але далі в нас ідуть ще білі гриби. Ще один. Це не білі гриби. Три. Подивіться, як та то.
Ох, подивіться, які вони. Йолки. Та я цього не бачив. Слухайте, тут грибів просто неймовірна купа. Це дуже маленькі гриби. Погляньте. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Маленьких навіть не рахую. Ну, одним словом, 30 грибів. Як вам таке полювання? Клас, правда? Мухомори, мухомори. Два гриба, три гриба. Будуть ще грибочки. Подивіться, на мохові такому гарному. Лише три гриба? Це мало. Мало, потрібні ще гриби. Ось дивимось. Ох, які вони класні. Онлайн збір грибів. Ух. Два. А, тут такий зрощений, подивіться. Чудеса природи. Трішки змінив локацію, перейшов 5 метрів. І ще два гриба білесеньких, гарнесеньких. Будуть ще? Дивимось. Чи будуть ще білі гриби? Хочу таких невеличких, а гарнесеньких. Так, поки що не бачу, але 100% вони будуть. Кабани знають дарити. Подивіться, все обрито. І тут білий грибочок. Ну, я не знаю, чи я камрада наздожену, в нього понад 30 грибів. Але я намагаюся. Дивимося. Ох, погляньте. Оце краса. Ух, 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 грибище який. Супер. Я ось тут збираю грибочки, дивіться, два знайшов. Ну, ще декілька знайшов, а ось тут таке комбо. Погляньте, вперше я знаходжу, щоб ось так росли гриби білі. Класно, правда? Вау, цих грибів ціла купа. Ось такий лісочок, мох, а там що таке? Я не знаю, що це таке. Як ви гадаєте? Це, здається, білий гриб. Так, він малесенький, подивіться, як мохові росте. І в мене таке відчуття, що тут він не один. Ну, будемо шукати. Так зашукався грибів, що загубив піхви до своєї мори. І добре, що я пам'ятав, де останнього гриба зрізав. Ось вони гарнесенькі. Так що нічого не загубив, а лише знайшов. Розпочався дощ, але надзвичайно тепло, і я помітив під дощем ось такого грибочка. Але я присів вам показати цей грибочок і поглянув трішечки лівіше.
Ось бачите. А ні, ще одного знайшов. Ось ще один і ще один. І гадаєте, тут ще є? Друзі, це просто ідилія. Погляньте, я зрізав тих два грибочки, ну той великий зрізав, і бачу тут один грибочок. Але я поглянув сюди, тут ще один грибочок. І десь ви бачите ще одного грибочка? Ой, ось це він! Це він! Знову три грибочки. І я гадаю, що тут ще є. Ось така дубинка. А там, де дуби, там є і білі гриби. Пошук з металошукачем, пошук грибів. Дуже приємно такі речі поєднувати, особливо, коли щось знаходиш. Я повернувся до старих місць, до бліндажів, і тут є життя. Тут було життя, багато консерв, сміття. І в мене гарний сигнал був. Думав, що монетка, але ні, здається, гудзик. Подивимося, чий це гудзик, німці чи Австро-Угорщина. Ціленький, думаю, що німці. Так, німці, ось проглядається корона. Прусія. Перша світова війна. Кітельний гудзик. Ну що ж, і це хороша знахідка. Я тут трішки походжу, можливо, якийсь німець викинув свого жетона. А жетон – це завжди бажана знахідка. Коли хмара нависає наді мною, то в лісі справжні сутінки. І в мене такий потужний-потужний сигнал, найпотужніший сигнал за сьогодні. І це артефакт по німцях. Це горнятко. Матеріал алюміній. Тут ще були два такі зачепи. Ну, як бачите, воно в такому стані. Не знаю, чи можна буде вирівняти. Ну, в принципі, вирівняти можна. Але алюміній – це метал такий примхливий. Будуть отвори. Ось тут, наприклад, буде отвір. Але все одно забираємо. Накопався, грибів назбирав. На жаль, якихось знакових артефактів сьогодні мені не трапилось, але все ще попереду. Я не розчаровуюся. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі є посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя, а може допомогти знищити життя російського окупанта. Ну що ж, слава Україні і до зустрічі!